Він буде виглядати у вас, коли він уже зібраний, цей садовий світильник. Тобто я встромлю його зараз. Отако він стоїть у вас в землі, считайте. Далі він тут зразу його можна включити, виключити. Десь тут кнопочка є у нас така. Де ця кнопочка? Кнопочка, де ти там? Кнопочка. Де ця кнопочка? Десь тут є кнопочка у нас. Коротше, там у нас є кнопочка. Де ти? Диви, не може. О, знайшов, з тої сторони кнопочка. Ми її повертаємо, цю кнопочку. Коротше, треба його розібрати і включити. Подожди. О, включив. Все, виключив. Ай, що це таке? А, він не заряджений. Коротше, зараз я його на сонце спеціально поставлю. Він трошки підзарядиться, я вам потім покажу, як він класно, яскраво світить. 480 гривень коштує ось такий світильник, який з нержавійки. І 424 гривні коштують ось такі світильники, кулі, діаметр 20 см. Є із нержавійки, є і кулі, є і забори, є і бордюри. Все відправляємо по всій Україні новою поштою.